Українцям за місяць почнуть продавати бензин, змішаний зі спиртом. Норма закону не зачіпає 98-й бензин, натомість 95-й буде містити не менше 5% цього компоненту. За словами експертів паливного ринку, спирту у 95-му може бути і більше, адже контролю якості за такою добавкою фактично немає. Наскільки безпечний такий розведений бензин для машини, що першим вийде із ладу, якщо паливо виявиться неякісним, дізнавалися наші журналісти.
Заправити палива, офіційно розведеного спиртом. Цю новину водії обговорюють вже тиждень. Адже вже з 1 травня на українських АЗС з'явиться нове паливо з біоетанолом, тобто розведене спиртом. Найбільше водії занепокоєні наслідками для авто.
Для двигунів, мабуть, буде негативно. Буде двигатель буде сушити, свічки будуть швидше виходити із строю.
До цього часу пальне було не досить якісне, а після цього ще гірше просто стане. А якщо б почали робити контроль, дослідження того, що продається, можливо, згідно європейських норм, це було б вдале рішення.
Експерти заспокоюють, проблем з 95-м не буде. Україна запроваджує такі вимоги в межах євроінтеграції, і на такому паливі їздять усі в ЄС. У Європі біоетанол давно є обов'язковим компонентом бензину. В деяких країнах його частка сягає 10-20%. Сучасні двигуни без проблем працюють із бензином, що містить до 30% біоетанолу, а 5% практично непомітні навіть для старих машин. Проблеми можуть виникати лише за умови порушення технології змішування безпосередньо на нафтобазах чи АЗС.
Будуть вести бензин готовий, імпортувати з біоетанолом. Основна проблема в тому, що його зальють в старий резервуар, де буде як мінімум старе пальне, а як максимум там ще може бути підтоварна вода, яка є завжди. І особливість цих спиртовмісних продуктів в тому, що вони гігроскопічні, тобто вони поглинають воду. І після цього вони просто розшаровуються, втрачають свої властивості.
Перевірити якість пального без спеціальної експертизи не вийде, переконують експерти. Однак водії все одно обговорюють теорії, що саме в авто в разі неякісного палива вийде з ладу першим.
Перший час покаже, що як машини наші заспівають. Дуже дорогі ремонти.
Коли я приїжджав на ТО на своїй машині, мені міняли паливний фільтр і сказали, що да, ну якби видно по фільтру, що пальне не дуже гарної якості.
Деякі АЗС в Україні вже кілька років використовують пальне з домішками спирту. Його маркують приставкою «Є». А в автосервісі усім, хто заливає таке паливо, радять уважно вивчати свій двигун.
Спирт сам по собі це така доволі агресивна середа. Наслідки можуть бути такі: завдяки волозі в паливі може бути поганий запуск та може активуватися корозія в паливній системі. Тобто окислюються всі металеві елементи.
Це загрожує стареньким авто. Машини не старші за 10-15 років на домішки не зреагують.
Американці так, вони більш під це заточені, бо це паливо вони вже використовують доволі таки давно. У них така є технологія, називається Flex Fuel. Тобто в баці стоїть спеціальний сенсор, який бачить наявність цього спирту, можливо, ще пропорцію цього спирту, і залежно від цього коригує сумішоутворення.
Якщо у вашому авто такої функції немає, експерти радять заправлятися на перевірених АЗС та кілька місяців звертати особливу увагу на роботу двигуна. Якщо помітили, що автівку смикає чи вона стала повільнішою, терміново їдьте на СТО. Краще прочистити паливну систему, аніж повністю міняти авто.